Зрозуміло, як ми працюємо?
Так.
Друге питання. Амінокислоти сполучаються між собою за допомогою, ми пригадуємо такі ковалентні зв'язки, але вони мають спеціальну назву пептидний хімічний зв'язок. Ось тут вписуємо це слово.
Поліпептидний, так?
Ні, зв'язок називається просто пептидний. Поліпептидним це вже буде ланцюг з багатьох пептидів. Третє питання. Інформація про кількість і послідовність розміщення амінокислот в молекулі білка закодована у вигляді. Ми про це з вами також писали в зошиті, у вигляді послідовності молекули якої саме. І ось тепер ми переходимо до завдання 6. Завдання 6. Біосинтез білка. Схема синтезу білка. А в цій схемі ви повинні вказати, де тут буде молекула ДНК, де буде молекула РНК, де буде білок, де буде структура, яка називається рибосома, на якій синтезується білок, де буде молекула транспортної РНК з приєднаною до неї молекулою амінокислоти, які з процесів будуть називатися транскрипція або трансляція. Назви процесів у нас надписуються отут над стрілочками, ось під різними цифрами. Якщо у вас ви не зможете виконувати роботу, заповнюючи бланк, тоді просто в зошиті своєму ви пишете завдання 6, крапочка, і потім цифра 1, така структура, 2, така структура, 3, така структура. Що ми бачимо на цьому малюнку? Ми бачимо, що закінчується він процесом синтезу якої молекули?
Рибосом? Ні?
Молекула. Ну, якщо вона синтеза чого?
А.
Синтез чого?
Білка?
Так, звичайно, під цифрою 8 це буде білок. То на початку цього процесу у нас знаходиться інша молекула, яка сидить у ядрі. Вона складається з двох ланцюгів і називається як?
Нет, нет, нет. Рибосома, нет.
ДНК.
ДНК вона називається так.
ДНК, ДНК.
Тому під цифрою 1 у нас буде ДНК. Отже, в ядрі, в результаті процесу, який називається транскрипція, ось він, процесу транскрипції, під цифрою 2 він буде писатися, на ділянці молекули ДНК, яка називається словом ген, і представляє собою послідовність нуклеотидів, молекули ДНК. Синтезується молекула інформаційної РНК. Ось вона, оця однонитчаста, коротенька, і вона буде написана під цифрою 3.
Повертаємося до нашого питання 3. Отже, тут інформація про кількість і послідовність розміщення амінокислот, тобто яка амінокислота стоїть за якою амінокислотою, буде залежати від того, з яких нуклеотидів буде отут складатися молекула ДНК. Отже, інформація закодована у вигляді, ми це писали в зошиті, послідовності нуклеотидів молекули ДНК. І називається коротким і влучним, як постріл, словом ген. Пригадуємо?
Ген.
Ага.
Ген.
Так, отже, ось у нас перед нами фактично ген. Отут одна з оцих ниточок – це буде ген. Кожну амінокислоту кодує група з трьох розміщених підряд нуклеотидів. Ця група називається триплет або кодон. Про це є у тексті, у тому текстовому файлі, який у вас теж відкритий паралельно, я сподіваюся. А сусідні гени розділяються некодуючими ділянками, тобто групами нуклеотидів, які не несуть генетичної інформації і виконують функцію розділових знаків. Тому що ДНК, пригадуємо, вона просто неймовірно велика, вона дуже-дуже довга, і в ній інформативними є тільки невеликі ділянки. Оці гени, їх теж багато, але вони розкидані по ділянці ДНК, там в різних її зонах будуть. Так от, сигналом до початку синтезу, тобто коли клітина знає, що їй треба почати синтезувати молекули інформаційної РНК саме з цього місця. Отам є триплети такі, знайдете, як він називається, і до кінця синтезу будуть там інші три триплета, теж знайдете їх у тексті лекції, там перерахуєте їх. А тепер інформаційна РНК, ось вона, яка в нас утворилася у ядрі клітини. Оце все ще у ядрі клітини. Оця транскрипція, вона відбулася в ядрі клітини. А інформаційна РНК виходить у цитоплазму і зустрічається там із невеликою немембранною органелою, яка називається, де відбувається біосинтез білка, на якій структурі? На рибосомах.
Сомі.
Так, ось оця рибосома. Ось вона буде під цифрою 4. А до неї приєднується інформаційна РНК там певним чином, всередину вбудовується отут між оцими двома половинками рибосоми. А це в нас тут буде під, так, ось 7. Значить, інформаційна РНК, утворена в процесі транскрипції у ядрі, виходить через ядерні пори у цитоплазму. В цитоплазмі інформаційна РНК зустрічається з оцією РНК-вмісною немембранною рибосомою під цифрою 8 тут, а тут під цифрою 4. А потім до цього комплексу приєднується відповідна транспортна РНК. Вона тут показана без збереження масштабу, насправді вона менша за розміром. Уявляєте собі, що це теж коротка така молекула, транспортна РНК.
Ось вона під цифрою 6. Вона переносить амінокислоту. Тут вона показана прямокутничком. Або у білка тут вони кругленькі, того вас трошки це збиває. Ось цей серин – це буде одна з амінокислот. Транспортна РНК переносить амінокислоту. Так, тут у нас іде під цифрою 9. Да, ось в цитоплазмі зустрічається з транспортною РНК. До цього комплексу приєднується так, з немембранною органелою, все, отут буде рибосома, да, 9. До цього комплексу приєднуються відповідні транспортні РНК, кожна з яких переносить свою амінокислоту. І так починається процес трансляції, тобто зчитування молекули білка із молекули інформаційної РНК. На верхівці кожної молекули транспортної РНК є триплет нуклеотидів, ось три підряд нуклеотиди. Тут їх багато, тут просто виділено тільки оцей триплет. А так вона вся з оцих нуклеотидів складається. Там далі ці буковки теж продовжуються. І ось оцей триплет, який називатиметься антикодон АГА, він повинен бути комплементарний до трьох підряд розташованих нуклеотидів в ділянці оцієї інформаційної РНК. Ось отут буде в нас написаний антикодон. Він має розпізнатися, тобто утворити комплементарну пару з відповідним кодоном інформаційної РНК. А в результаті рибосома наче ковзає зліва направо по ниткоподібній молекулі інформаційної РНК і збирає білок.